Мої вітання з викладом основних подій дня в ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Ремонт автодоріг у Глобинському та Лохвицькому районах завершать до кінця осені. Підрядники гарантують, що покриття триматиметься у хорошому стані не менше 10 років. Як триває ремонт, дивіться у сюжеті.
Ремонт на автодорозі Р-60 Кролевець-Конотоп-Ромни-Пирятин планують завершити до середини листопада. Зараз дорожники працюють на ділянці біля села Юсківці Лохвицького району. Асфальтний шар буде товщиною 14 сантиметрів.
Мы сняли старый слой асфальтобетона, разрушенный, чтобы пустить его в переработку, добавив свежего материала. И вы видите, идет укладка регенерируемой смеси с вяжущим цементом. И сверху будет постелено, уже частично выполнено, два слоя асфальтобетона.
Триває середній поточний ремонт дороги Кременчук-Семенівка-Хорол на території Глобинського району. У деяких місцях траси руйнування були такі, що ямковий ремонт уже б не зарадив. Нині автошлях відновлюють на кількох ділянках. Загалом відремонтують близько 10 кілометрів дорожнього покриття.
Конструкція дорожнього одягу – це 18 сантиметрів піщано-щебеневої суміші з додаванням цементу, вирівнюючий шар і 5 сантиметрів асфальтобетону. Під час виконання цих робіт застосовується сучасна техніка, дорожні фрези, котки, асфальтовкладачі.
Підрядники гарантують, що 10-12 років дорога триматиметься у хорошому стані. Наступної весни в області планують зайнятися ремонтом об'їзної дороги біля Лубен. Кілька років тому її почали лагодити, але не завершили. Машини рухаються тільки правим проїздом.
Декілька місяців назад на цій дорозі в районі поста ГАІ біля шляхопроводу загинуло 8 чоловік. 8 чоловік, і тільки через те, що дорога звужена, не можна було розминутися зручно, і люди загинули.
Нагадаємо, на ремонт доріг у Полтавській області цьогоріч з державного бюджету виділили 251 мільйон гривень. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
У Полтаві завершили переатестовувати поліцейських. Більше сотні інспекторів звільнили з посад. Атестаційні комісії перевіряли і професійні знання, і особисті якості тестувальників. Подробиці у сюжеті.
Завершилась переатестація поліцейських, яка тривала у Полтаві протягом 3 місяців. Основний критерій відбору – знання нормативно-правової бази. Крім цього, комісія оцінювала мотивацію в роботі, відвертість, комунікабельність, аналітичні здібності працівників. Відповідальний за кадрове забезпечення Сергій Гаврик задоволений результатами тестувань.
Вони достатньо знали, ну, само собою, нормативну базу. Повірте, це дуже достойний результат.
Переатестації пройшли 2,5 тисячі поліцейських Полтавської області. Непридатними до роботи у внутрішніх органах виявились 114 осіб. Тому зараз оголосили набір бажаючих стати інспектором поліції. Анкети учасників прийматимуть до 7 листопада.
Коли ми визначилися з тими особами, які ми вважаємо не відповідають займаним посадам, підлягають звільненню, на них є компрометуюча інформація, виникла нагальна потреба прийняти нових працівників.
Молодший інспектор поліції Едуард вважає, що тестування позитивно вплинуло на оновлення кадрової системи.
Я вважаю, що так, доцільна ця переатестація для того, щоб, можливо, відсіяти непотрібних працівників поліції, кадрів.
Що думають полтавці про роботу поліцейських? Чи матиме атестація результат? Думки розділилися.
Перше питання: хто буде переатестовувати? У нас вже була одна переатестація, переатестовувала комісія з тих самих. В результаті ми що отримали? Поліцію, яка не працює.
Я вважаю, що дуже потрібне, тому що багато працівників поліції, видно, я не знаю, де вони навчаються, але багато не знають, як документи виглядять.
Я вам скажу, це не переатестація, це клоунада. От і все. Це просто клоунада. Повірте мені, дуже багато хлопців пописали рапорти на звільнення. Хто розумні, всі повиходили.
Переатестація допоможе, якщо більше впливатиме громадськість. Посилити наш громадський контроль.
Атестація в Національній поліції проводиться вперше. Основне, що відрізняє її від попередніх тестувань в міліції – залучення громадськості. До складу атестаційних комісій могли потрапити усі бажаючі. Анна Штетьова, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Отож, шановні телеглядачі, сьогодні до нас у студію завітав Сергій Гаврик, начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції у Полтавській області. І говоритимемо ми сьогодні про результати переатестації поліцейських. Отже, пане Сергію, 108 чоловік із 2,5 тисяч поліцейських непридатні для служби в внутрішніх органах. Для Полтавщини у порівнянні з іншими регіонами це велика цифра чи навпаки?
Я скажу так, що у порівнянні з іншими областями кількість поліцейських, яких прийняли рішення комісії звільнити або визнати непридатними для подальшого проходження служби, вона є чи не найбільшою серед інших областей України, які проходили тестування спільно з нами.
А скажіть, будь ласка, чи були такі випадки, що поліцейські, які не пройшли переатестацію, поновилися на роботі саме через суд?
Справа в тому, що Значить, сама атестація поліцейських в поліції Полтавської області відбулася в три етапи. Перший етап він відбувався на протязі червня, тоді атестувалися так називаємо топ-менеджмент, тобто заступники начальника головного управління, начальники відділів відділень поліції. От я особисто атестувався, начальники основних управлінь головного управління поліції Полтавської області. Другий етап – це коли атестувалися наші заступники, мої заступники особисто, заступники начальників відділів відділень поліції, ну, нижчий керівний склад. І третій етап, коли тестувалися всі інші поліцейські Полтавської поліції. І справа в тому, що рішення приймалося також в три етапи. Перший етап – рішення по першій категорії, другий етап – це по другій категорії приймалося рішення. На виконання цих рішень відповідними нормативними актами визначено, що вони виконуються через 15 днів з моменту, коли ці рішення оголошені тим особам, які атестувалися. І таким чином на сьогоднішній день ми маємо, що 108 поліцейських, відносно яких прийнято рішення про звільнення, деякі особи рішення ми не можемо виконати, тому що ще не пройшло 15 днів з моменту, коли це рішення було оголошено. Це стосується третьої категорії. А що стосується першої, другої категорії, безумовно, все рішення оголошення, значить, не всі рішення виконані з об'єктивних причин, тому що особи перебувають або на лікарняному, і рішення виконати неможливо згідно чинного трудового законодавства. Сьогоднішній день ми виконали таке 61 рішення по 108 звільненим поліцейським. Подало, за наявною інформацією стосовно тих листів судів, на теперішній час подало позовні заяви і оскаржили рішення цих комісій атестаційних приблизно 30 осіб.
Із сюжету, який ми щойно переглянули, то видно, що люди не довіряють і самій атестаційній комісії, і тим поліцейським, які прийшли, і новим же поліцейським. На вашу думку, чому так? І що потрібно зробити, щоб все-таки люди стали довіряти поліцейським?
Ну, розумієте, це неможливо поновити довіру до правоохоронної структури, ну тоді міліція, зараз поліція, в одну хвилину, або в годину, або в день. На це потрібно, ну, безумовно, докласти певні зусилля. Зрозуміло, що якщо людина довіряла працівнику міліції, то, безумовно, вона й не буде довіряти працівнику поліції, який просто одів нову форму і подалі вирішує ті чи інші питання. І з цією метою на теперішній час ми оголосили конкурс щодо набору в поліцію нових дільничних офіцерів поліції і нових слідчих. Будь ласка, всі бажаючі можуть прийняти цю інформацію на нашому сайті, заповнити анкету і прийняти участь як у цьому конкурсі, так і прийняти участь взагалі у змінах в правоохоронній системі, в поліції Полтавської області шляхом працевлаштування, ну, у нас.
Шановні телеглядачі, сьогодні до нас у студію завітав Сергій Гаврик, начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Полтавській області.
Я вам вдячна за увагу. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.
І до інших тем. Вони мають бути завжди на поготові, проте мріють стати непотрібними. В Україні відзначають День рятувальника. Святкування полтавських надзвичайників бачили Ольга Боцула та Антон Старишко.
Рятувальником Олександр працює лише півроку. Говорить, робота подобається. У своє професійне свято хлопець на чергуванні.
Іноді є час на відпочинок, несемо службу в наряді, спимо тільки після відбою.
Свій фах, каже, обирав за покликом серця. Рятувати життя людей мріяв уже давно.
Багато дивився по телевізору, як працюють рятувальники. Сподобалось. Захотів, вирішив спробувати.
А тут черговий радіотелефоніст завжди на поготові. Він приймає сигнали з центрального пункту оперативно-диспетчерської служби.
Нажимаю тривогу, сигнал тривоги і записую адрес, куди буде їхати. По громкому зв'язку я кажу, який автомобіль виїжджав.
Микола Старинець у пожежній частині працює вже 15 років. Його завдання – оперативно довозити колег на місце надзвичайної ситуації. Сьогодні він на дзвінках. Виклики приймає з Полтави та області.
Черговий диспетчер РЧ, прапорщик Старинець слуха. Привіт. Інтерв'ю даю. Журналістам.
Микола розповідає, на роботу щодня ходить як на свято.
Коли ти виїжджаєш чи на надзвичайну ситуацію, чи подію, ти знаєш, що від тебе залежить порятунок чи людини, чи взагалі, що ти потрібен.
На момент нашого візиту лунає виклик. На збори пожежним знадобилося всього кілька хвилин. Негайно виїжджають. Та це була звичайна святкова неправдива тривога. Зі святом надзвичайників Полтави та області вітали традиційним концертом, врученням грамот і нагрудних знаків. Один із таких отримав і підполковник Ігор Бокань. Професії рятувальника він віддав 18 років.
Ну, відчувається гордість за ту роботу, яку проводимо ми, весь наш колектив рятувальників Полтавщини, за врятовані життя, за врятоване майно держави.
Та найголовніший подарунок на свято – сучасний піротехнічний автомобіль. Начальник групи піротехнічних робіт Володимир Вінник говорить, в їхньому автопарку ця машина – справжня знахідка.
Цей автомобіль буде використовуватись для перевезення вибухонебезпечних предметів, які будуть транспортовані на підривні майданчики для подальшого їхнього знищення. Це вже машина більш сучасна, яка буде виготовлена на підприємстві згідно нових технічних вимог.
Подарунки отримали і кременчуцькі рятувальники – 3 однокімнатні і 5 двокімнатних службових квартир. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 10 випадків зафіксували на Маріупольському напрямку, 16 на Донецькому та 4 на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
На Донецькому напрямку зафіксовано 16 порушень режиму тиші. Обстріли з боку противника із стрілецької зброї та кулеметів відбулися в районі Авдіївки, Кам'янки, Новоселівки Другої та Зайцевого. А по шахті Дутівка, Торецькому та Авдіївці ворог відкривав вогонь з гранатометів.
У самому центрі Полтави, неподалік школи, 54-річний чоловік зберігав наркотики. Про те, що полтавець вживає зілля, поліцейським повідомили мешканці будинку по вулиці Ватутіна та журналісти. Суд дав дозвіл на обшук приміщення. Як виявилося, чоловік не тільки зберігав суху зелену речовину, а раніше вже був засуджений за розповсюдження та вживання наркотиків. За законом, цього разу умовним строком затриманий не відбудеться, повідомляють правоохоронці.
Під час обшуку виявлено та вилучено речовину рослинного походження зеленого кольору у висушеному та подрібленому стані. Відповідно до санкцій частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України чоловікові погрожує покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходу громадян, або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт строком до 6 місяців, або обмеження волі строком до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.
Я довго вживав, потім бросив я це, і оце недавно покурив цю гадость.
За що і коли?
Та вже 2 роки назад, вже як вийшов на волю, за наркотики було теж.
За зберігання чи розповсюдження?
За зберігання і розповсюджування.
Не більше одного рулону туалетного паперу на місяць і кефір замість молока. У вересні уряд збирається затвердити новий споживчий кошик українця на 2016 рік, який Кабмін розробляє ще з минулого року. На чому доведеться економити полтавцям та який новий прожитковий мінімум зараз, дізнавалася Ольга Боцула.
Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення дзвінків.
Без мобільного зв'язку, підгузків для дітей, коштів на розваги та подорожі і зі скороченим лімітом споживання газу, води та електроенергії. Уперше за 16 років в українців може з'явитися новий споживчий кошик. Пенсіонерка Анна Стовба чималу долю пенсії у 1472 гривні витрачає на харчі.
По 800, по 900 у мене тільки комунальні виходять. Остальне мені там 500 гривень остається на всякі на питання.
Щоб заощадити, жінка слідкує за акціями в магазині й орієнтується на соціальні товари, економить на всьому, а от на ковбасу грошей не шкодує.
Чим дорожча колбаса, тим в ній більше м'яса. А чим дешевша ковбаса, тим більше там сої, всякої добавки, там, крохмалю.
Таких, як Анна Михайлівна, в магазинах більшість. Рятуючись від безгрошів'я, полтавці переходять на більш дешеві продукти, купують тільки необхідні товари.
Бутилка олії, два десятки яєчок і 2 кіло муки. Ну, ще візьму пачку масла сливочного. Оце мій кошик. Пенсія в мене копійчана.
Щоб українці менше заощаджували, в уряді пропонують внести зміни у споживчий кошик. Головним чином вони стосуються ліків. Перелік медпрепаратів став більшим. У ньому з'явилися знеболювальні препарати для серця та шлунку. Крім того, значно зросли норми споживання риби з 2,5 до 9 кіло на рік. У кошик також додали чай – 400-грамові пачки на рік, лавровий лист, сіль і півкіло кави в зернах. А молоко планують замінити кефіром. Після супермаркету рушаємо на один із полтавських ринків. Хочемо порахувати, скільки коштуватиме полтавцям мінімально прожитковий гардероб на зиму. Запитуємо у продавців ціни на одяг – джинси, джемпер, куртку і пальто. Віталій показує найдешевші варіанти спортивних костюмів.
550, 650. Оце такі ціни.
Прицінившись, рахуємо, скільки потрібно грошей, аби вдягнутися і взутися недорого. Отож, для чоловіків це 3930 гривень, для жінок – 3265 гривень. Цю суму в уряді пропонують ділити не на місяці, а на роки. Куртку чоловікам носити 5 років, а 6 пар трусів – рік. Зимове взуття купувати раз на 3 роки. Жінки зможуть оновлювати нижню білизну двічі в рік. Двох суконь має вистачити на 7 років. В новому списку до гардеробу жінок додали одну пару штанів на 4 роки. Продавчиня із 17-річним стажем Ірина каже, якість найдешевших чоловічих трусів є низькою, тому чоловікам 6 пар на рік буде замало.
35 гривен. Даже наши шьют трусы некачественные. Ткань растягивается после третьей-пятой стирки. Поэтому их нужно так деликатно стирать, что я не знаю как. И носить надо. И надо ж хоть каждый день менять белье.
Така ж ситуація із жіночими бюстгальтерами.
Я считаю, конечно, мало, ну хотя бы 4 надо.
За обновами на ринок прийшли і студенти Яна та Артем. До змін у споживчому кошику вони ставляться з гумором.
Я доволі часто купую, до речі, різні одяг і сукні в тому числі.
Не кожен українець може собі дозволити такий одяг, який буде зношуватися там через 5 років. В основному десь, ну ми ж міняємо одяг, тому що він або зношується, або виходить десь через 2, через 3 роки вже.
Із одягом все зрозуміло, а от щоб дізнатися, від чого залежить довговічність взуття, ми звернулися до Віктора. У минулому військовий, ремонтує взуття вже 8 років. Каже, з дешевої рибки юшка несмачна.
Качество подошвы сейчас
Качество обуви никакое. Вот особенно если это турецкие, китайские. Это надо брать уже в фирменных магазинах и брать нормальную обувь. Потому что там будет и кожа натуральнейшая, ну, с натуральнейших материалов. А если берешь уже с дермантина, то ничего толку никакого не будет.
За словами доцента кафедри економічної теорії та прикладної економіки Василя Похилюка, мінімальної зарплати розміром у 1450 гривень вистачає лише на 12 днів або ж на 36% закладених у споживчому кошику товарів та послуг.
До європейського стандарту ми приходимо, то ми маємо десь приблизно 40-46% враховувати споживчий кошику продуктів харчування. Приблизно 32% туди повинно йти товари непродовольчого характеру, тобто ми беремо всю групу товарів. І те, що в нас не враховують, це послуги, ми за них сьогодні платимо, і податок як видаткова частина з бюджету людини. Мінімальний прожитковий рівень – це межа бідності, а мінімальний прожитковий бюджет – це те, за що людина може прожити. Так от ми постійно орієнтуємося на мінімальний прожитковий бюджет, а втрачаємо мінімальний рівень задоволення людини.
Василь Похилюк говорить, вартість нинішнього споживчого кошика з урахуванням інфляції для людини становить 3018 гривень на місяць. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Нагороди, співи, запальні танці. День села відзначили жителі Чорноглазівки, що у Полтавському районі. Побували на святі й мої колеги.
500 осіб проживає нині в Чорноглазівці. Щодо назви села існує кілька версій походження.
В давні часи взагалі наше село було розбите на хутори. Ну от в цьому селі жив, перша версія, що жив полковник Чорноглаз, і в честь його було дано назву цьому селу.
Нині, коли громади об'єднуються, чорноглазівці відмовляють у цьому своїм сусідам, вважають себе самодостатніми, розповідає сільський голова Олександр Іщенко.
Відмова в чому? Ну, ці сільські ради, які давали нам запрошення, не так вони крепко стоять фінансово. Ми, сільська рада, самодостатня, і бачення і моє, і депутатів, що ми можемо саме виживати.
Привітати жителів із Днем села прийшли учні місцевої школи.
Наші учні виступають тут на цьому концерті, будуть, причому учні наші займають і в районі перші місця, і виступають на область вже декілька років підряд.
Найстаршому та наймолодшому жителям села вручили подарунки, а також привітали тих, хто брав участь у зоні проведення АТО.
День села тоже хорошо. Вообще веселый день сегодня такой. Мне нравится, впечатления хорошие.
Під час святкування учасників пригощали кашею, а малечі влаштували ігри. Дар'я Житло, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
У Полтаві провели всеукраїнську сертифіковану виставку собак усіх порід «Хеппі Дог 2016». Домашні улюбленці позмагалися за титул «Кандидат у чемпіон країни». На заході побували і наші кореспонденти Лілія Пархоменко та Павло Бардиш.
Пан Анатолій із Кременчука привіз на виставку сибірського хаскі. Для чотирирічного пса це вже не перший конкурс, тому господар сподівається на іще одну нагороду.
Ездовая собака. По выходным занимаемся, катаемся, в упряжке ходит. Говорят, собака не воспитывается, дрессировке не поддается. Все чепуха. Желание, воля. Ну, чтоб хозяин был нормальный. Чемпиона закрыли Украины. Ну, заслуги какие? Папа. Самое главное же не первый раз.
На конкурс з'їхались учасники не лише із Полтавщини, а й з Харкова, Києва, Кропивницького, Дніпра та Сум. Загалом на виставці представили більше 50 порід.
Учасників у нас 160 собак. От, є у нас і кане-корсо, і южноафриканський бербуль, і Джек Рассел тер'єр, і йоркширський тер'єр. На даний період часу дуже популярні сибірські хаски і Джек Рассел тер'єри. Тому їх буде саме більше експонентів.
Пані Наталія з Хорола улюбленицю всієї родини виставляє лише вдруге. Ця собака породи бігль у першому своєму конкурсі хоч і отримала медаль, проте тренувань не полишає.
Вона завжди є ця підготовка, тому що собаки вони забувають, що від них треба на виставках. Вдома вони ведуть себе зовсім по-другому. Потрібно навчити її правильно ходити, стояти.
Для оцінки чотирилапих красенів запрошені експерти міжнародної та національної категорії.
Оценивают собак по внешнему виду, по наличию зубов, по внешней красоте, по экстерьеру, по правильности сложения, по красивым движениям в ринге. Вот, собаки выбираются по породам, по возрастам. Потом проводятся бесты. Бесты проводятся для бэбиков и щенков отдельно, для юниоров, подростков отдельно и для взрослых собак отдельно.
Організатори запевняють, що попри строгість відбору ніхто не залишиться без уваги. Усі учасники отримають медалі та повний опис від експертів. Кращі собаки, крім титулу «Кандидат в чемпіони України», будуть нагороджені кубками та цінними призами.
До кінця Паралімпійських ігор 2016 лишається кілька днів, а міська влада вже пообіцяла виділити з бюджету грошову винагороду у сумі 100 тисяч гривень кожному полтавському спортсмену-паралімпійцю. З 13 земляків до Ріо поїхало 11 полтавців. Національна команда впевнено тримається на третій сходинці за кількістю нагород. Міський голова Полтави на офіційному сайті зазначає, наші полтавські спортсмени інваспорту, наші паралімпійці – це насправді герої, люди сильні духом, вольові та цілеспрямовані.
Полтавці горді за своїх спортсменів. А під час святкування Дня фізичної культури та спорту сертифікат на 100 тисяч гривень отримав учасник 31-ї літньої олімпіади 2016 плавець Любомир Лемешко. Цією приємною інформацією я завершую випуск новин. Вдячна за увагу. Всім бажаю миру, добра, єдності. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9, а вдень 13-17 градусів тепла. Вночі на поверхні ґрунту місцями заморозки до 2 градусів. У Полтаві вночі 6-8 градусів тепла, а вдень плюс 15-17.